Привіт, це Таня Петренко. Сучасній українській літературі не дуже щастить на книжки на ЛГБТ-тематику. Не те, щоб такої літератури зовсім не було, але десь так 90% книжок на ЛГБТ-тематику – це, відверто кажучи, не ті тексти, які варто читати. Тобто вони цікаві суто тим, що ця тема там фігурує, а от, власне, якість твору просідає. Інша справа – кінець 19-го, початок 20-го століття. Саме в цей час з'являється один надзвичайно цікавий і один надзвичайно маловідомий у нас роман, роман з гомосексуальними вайбами. Сьогодні я би хотіла поговорити про цей роман і про його автора, про Агатангела Кримського. Агатангел Кримський належить до так званої епохи фан де сьєклю. Дослівно з французької це кінець століття, і це надзвичайно цікавий період і в українській літературі, і в літературі європейській. А фан де сьєкль – це література декадансу, література хвороблива, література, яка зачіпає різноманітні нові теми і заборонені теми. Це абсент і гашиш, це сексуальність і гомосексуальність, це повії і різноманітні на той момент брудні і заборонені сексуальні теми. Це галерея різноманітних дивовижних і нестандартних типів. Така собі, з одного боку, кунсткамера, а з іншого боку, галерея мудаків. Це тексти про змінені стани свідомості, про різноманітні цікаві речі і про наркотичні досвіди. Якщо ми подивимось на українську літературу фан де сьєклю, то це передовсім Леся Українка, Ольга Кобилянська, Михайло Коцюбинський, Володимир Винниченко і, зокрема, Агатангел Кримський, а також, звичайно, інші наші письменники. Якщо ми вже почали про гомосексуальність, то я трошки поясню, яким чином вона з'являється в його тексті. А ми будемо говорити про його найбільший прозовий текст, про Андрія Лаговського. Якщо коротко, то це інтелектуальний роман про такого собі інтелектуала, професора 25-30 років, який переживає постійно якісь істерики, якісь невротичні розлади, і який водночас переживає такий собі роман з цілою родиною Шмідтів. Роман платонічний і роман гомосексуальний. Отже, якщо читати цей роман, в ньому є безліч цікавих сцен, в яких немає відвертої гомосексуальності, але в яких є така собі дуже ніжна і дуже відверта дружба, в якій чоловіки можуть цілувати одне одного і от дуже якось інтимно обіймати. А в одній зі сцен Андрій Лаговський дивиться на свого друга, який от купається, він є роздягнений, і він так прям недвозначно ковзає по його голому тілу поглядом. І ви можете сказати, що я сама собі надумаю, що тут є якась гомосексуальність, і, можливо, це просто відгомони романтичної дружби, яку, власне, в німецькій літературі зображували теж доволі так фізіологічно і доволі відверто. Але ні. В якийсь момент старший з трьох братів, з якими Андрій Лаговський має от цей от платонічний роман, він приревнував Лаговського до своїх двох юних, прекрасніших за нього братів і звів наклеп власним батькам на Лаговського, які теж до нього ставилися як до такого романтика, чистої невинної людини. Він сказав, що, напевно, Андрій Лаговський не просто так от обіймає і цілує моїх братів. Напевно, він має до них от такі ниці бажання. От він відверто говорить, що, напевно, Андрій Лаговський хоче сексу з його братами. Звичайно, маман цієї родини береться за голову і говорить, ну що ти таке говориш про нашого любого знайомого, але сумніви в ній все-таки було посіяно. Насправді, я би не сказала, що тут є якісь такі відверті гомосексуальні сцени, але про платонічний гомосексуальний роман цілком можна говорити. Я трошки пізніше поясню, чому тут все не обмежується суто дружбою. Другий цікавий аспект, який присутній в Андрії Лаговському, це, власне, психічний стан головного героя, це його якісь істерики і невротичні розлади. Справа в тім, що ця тема не обмежується тільки цим романом. Агатангел Кримський і сам мав якісь проблеми з психікою. От він ходив до лікарів, у нього там теж були дуже схожі епізоди до того, що трапляється з Андрієм Лаговським. Тобто ми можемо говорити про те, що це дуже автобіографічний текст, і що всі ці досвіди психічні, які переживає герой роману, їх переживав і сам автор. Знову ж таки, я вже згадувала, що епоха фан де сьєклю – це епоха, яка цікавиться божевіллям. Якщо ми згадаємо більш знаний твір української літератури, а саме перший драматичний текст Лесі Українки, перший, але, напевно, найгірший, «Блакитну троянду», то там теж є звернення до сучасності і до проблем з Зозулькою. Там головна героїня теж страждає от від своїх емоційних станів, від нервів. Вона думає, що вона успадкувала від матері божевілля. Тоді взагалі була популярною думка, що от божевілля і різноманітні психічні розлади, вони обов'язково переходять від батьків до дітей. І от в цьому тексті, в тексті Лесі Українки, також відбуваються зображення цих от нервових розладів і душевних якихось хвороб і криз. Андрій Лаговський відверто не може якось давати раду своїм почуттям. Він постійно перебуває в кризах більшого чи меншого ступеня, він навіть звертається до лікаря, лікар йому радить не звертатися жодним чином до політики і до соціального життя. Тобто треба обмежити себе книжечками, поезією, цим от, такою собі втечею у свій власний внутрішній світ. Тут ще треба сказати, що Андрій Лаговський за своїм характером є шизоїдно організованою особистістю. Тобто він, в принципі, схильний до того, щоб от від надмірної кількості стресу тікати глибоко в себе, в поезію, в письмо, в науку. А на той час не було соцмереж, тож він реально міг читати весь день, писати весь день, вести такий собі аскетичний спосіб життя, в якому є тільки наука, поезія, а як таких людей, ну, мінімум, бо й зовсім немає. От він, власне, цим в романі і займається, він багато пише, багато читає, багато думає, тікає в оці от внутрішні світи. Власне, цей роман з трьома братами, він теж його переживає більшою мірою не назовні, а всередину себе. Такий типовий шизоїдний крок, він з одного боку ідеалізує цих братів, а він ідеалізує свої стосунки з родиною Шмідтів, романтизує їх, тобто переживає таку собі стадію закоханості. В цьому романі навіть спеціальна героїня є, яка час від часу з'являється і говорить, ну ви ж ідеалізуєте цих братів, а ви ж насправді там щось набагато вище, ніж вони, щось набагато цікавіше, ніж вони. Вона, звичайно, пересічна родина, і ще й у них там багато якихось ницих рис власних є, але от Андрій Лаговський весь у своєму закоханому стані ідеалізує їх, думає, що він якось от недостатньо класний для них, недостатньо розумний, недостатньо цікавий, треба от працювати над собою. Така дуже знайома мені річ, тому що я теж є шизоїдно організованою особистістю. І от він переживає цей роман більшою мірою в собі, ніж назовні. А він навіть, як і багато панночок і панів і в той час, і в наш час, робить такий собі вівтар любові вдома. Він роздруковує їхнє спільне фото з цієї відпустки на Кавказі, вішає його на стіну на якесь видне місце і ще вішає там сухий віночок, от який вони колись йому на голову поклали. І чому я казала, що всі невротичні проблеми Андрія Лаговського безпосередньо пов'язані з його гомосексуальністю. Кінець 19 століття – це також час, коли і в Агатангела Кримського, і в Лесі Українки, і в багатьох інших письменників проступає така думка, що от справжнє кохання має бути якимось таким далеким, ідеалістичним, таким собі служінням лицаря дамі. Тобто в нього не має проникати щось таке сексуальне, дике, тваринне. Вони сприймають сексуальність доволі негативно. І мені здається, тут Справа не тільки в тому, що от ця ідея якимось чином побутувала наприкінці 19 століття. Мені здається, що і Агатангел Кримський зі своїми невротичними розладами просто був схильний до того, щоб якось витісняти тілесність. А шизоїдні люди до цього взагалом схильні. Коли навколо тебе забагато стресу і треба якось його переживати, то агресивні дії на кшталт сексу не є сильно прийнятними. В цьому своєму платонічному романі з трьома братами і більшою мірою зі старшим братом Володимиром, він хоче чогось такого, що ми сьогодні називаємо, напевно, дружбою. Він хоче емоційної близькості, він хоче можливості торкатися цих людей. Оці от ніжні поцілуночки і обійми, вони справді мають якийсь гомосексуальний характер, але вони також дають можливість йому торкнутися цих людей, от можливість торкатися об'єкту свого захоплення, це надзвичайно важливо. Саме торкатися, а не йти далі от в сексуальність. Для нього надзвичайно важливо говорити з ними, бути з ними, дихати з ними одним повітрям. Тобто це щось насправді таке дещо ідеалістичне, дещо платонічне, але справа не в тім, що для Андрія Лаговського, як і для Агатангела Кримського, це якась така ідея, що кохання має бути чистим. Так, частина цієї ідеї тут є, але більшою мірою, мені здається, він просто не має сил на щось інше. Він не має сил на сексуальну любов, і тому вона для нього залишається от такою чистою і платонічною. А в цьому романі багато уваги виділяється тому, що от сексуальна любов, вона виснажує, вона навпаки є чимось таким негативним. Тут теж, певно, якісь свої моменти доби в цьому є, тому що у них там є якась божевільна ідея, бо цим 3 дні після сексу от у чоловіка потім там поганий настрій і все інше, а вся річ в тім, що от він якийсь свій життєвий запас енергії вичерпав і от тепер ходить весь такий злий і нехороший. Мені здається, тут, знову ж таки, крім впливів доби, грає велику роль оцей от хворобливий характер самого Агатангела Кримського, який він от перекидає своєму героєві, який насправді хоче близькості, хоче любові, але він не почувається достатньо в безпеці для того, щоб от перейти до любові якоїсь фізичної. Він не має сил на неї. І мені здається, що от у світлі цієї ідеї варто інтерпретувати також творчість Лесі Українки і її епістолярний роман з Ольгою Кобилянською. Тобто тут насправді не важливо, чи це була така собі велика романтична дружба, чи там справді є якісь гомосексуальні нотки.
Леся Українка була теж людиною не те щоби суперкласного здоров'я, і в її героїнь теж часто проступає така думка, що от ідея понад усе, а фізичним коханням варто знехтувати, от воно якесь неправильне, надто складне, надто брудне. І от в світлі цих невротичних розладів, мені здається, тут могла бути така сама річ, просто дійти до цього от агресивного акту сексу надто складно, коли навколо тебе страшний незрозумілий світ, який дає тобі забагато стресу і забагато істерик. Інший момент, який би я хотіла проговорити про Агатангела Кримського, це його галерея мудаків. Як я вже казала, фан де сьєкль – це період, коли автори, в принципі, були зацікавлені в різноманітних нетипових персонажах. Якщо подивитися на прозу Володимира Винниченка, то в нього кожен третій – це відбірний мудак або людина з якимись, супер нетиповими для того часу думками чи діями. А те саме ми спостерігаємо і в Агатангела Кримського. В нього є кілька текстів, які зображують, доволі такі, з одного боку, ницих людей, з іншого боку, цікавих людей, і ще з іншого боку, просто бісячих. Наприклад, він у своєму прозовому тексті «Перші дебюти одного радикала» зображує такого собі юного гімназиста-нігіліста, який є, на відміну від зображення нігілістів багатьма іншими авторами, не якимось таким романтизованим і ідеалізованим. Тобто це не такий собі бунтар, якого просто ніхто не розуміє. Так, він бунтар, якого ніхто не розуміє, але він і не хоче, щоб його хтось розумів. Він робить багато якихось дивних речей зі свого якогось там атеїзму чи соціалізму, а з іншого боку, коли от люди до нього наближаються якось, щоб подякувати йому чи от долучитись до нього, він їх відкидає, тому що от він сліпо віддається своїм ідеям. І загалом це от зображення такого собі, супер непривабливого нігіліста. З одного боку, супер дивного, тому що не зрозуміло, через що він отак от сліпо йде до своїх ідей, він сам це в якісь моменти розуміє. І от з цього погляду, з погляду того, як він робить всілякі падлянки і близьким, і далеким людям, цей текст надзвичайно цікавий, надзвичайно емоційний. З цього ж погляду можна, до речі, подивитися і на Володимира з Андрія Лаговського. А Володимир, найстарший з трьох братів Шмідтів, є найменш привабливим. Він неймовірно ревнує всіх і все до своїх двох прекрасних молодших братів. Один із них прям так і називається Аполлон. А от він переживає свою непривабливість, він переживає, що через те, що він є настільки непривабливим, от ніяка нормальна любов йому не світить, тільки любов з повіями. І через це він робить дуже багато підлих вчинків у своєму житті до людей, які насправді до нього надзвичайно прихильні. І ще кілька цікавих текстів, теж з цього погляду таких мудакуватих персонажів. Це, наприклад, «Батьківське право» – текст, в якому батько відчуває, що от він прям володіє фізично життям своїх дітей і змушує свого молодшого сина віддати йому власний щоденник, тобто текст, який ніхто би не мав ніколи бачити. От він вважає, що він має право на його життя, на його щоденник, він читає при своєму синові цей щоденник і ще й висміює почуття, які він там описує. Тобто ми бачимо такий собі брутальний момент травматизації. І ще один текст із цієї серії «Та хто ж таки справді винний?» Це текст про родинний аб'юз. Якщо от у батьківському праві ми бачимо теж якесь таке психологічне насилля батька до сина, то там прям драма-драма, де чоловік, який спочатку здавався абсолютно нормальним, починає бити дружину, зраджувати їй, якось з нею маніпулювати і робити багато інших нехороших речей. І загалом ви скажете те, що це доволі таки поширений сюжет наприкінці 19 століття, в другій половині 19 століття, але ні, тут це зображено абсолютно не так, як це зображували реалісти. Тобто вони це зображували як якусь соціальну проблему, а тут всю увагу звернено на те, що коїть цей чоловік, які є його реакції, які є його дії. Тобто це вже щось таке більше психологічне і стилістичне. Варто ще сказати одну річ про тексти Агатангела Кримського. Вони не є таким прям великим витвором уяви. Ми можемо побачити, що багато з того, про що він пише, він пише ніяк не прикрашаючи, і він сам про це зазначає. Тобто в багатьох випадках це спостереження за реальним життям, і от він просто вихоплює з цього реального життя якісь такі цікаві епізоди, епізоди людської якоїсь ницості, бісячості, якісь такі важливі для нього теми, сюжети, цікаві з психологічного погляду, а можливо з морального погляду комусь. Тобто це такий етнографізм з одного боку, але етнографізм доволі сильно психологічний і цікавий. І, звичайно, я не можу не згадати його бейрутське оповідання, яке, насправді, ми би характеризували вже не як оповідання, а як репортажі. Він був свого часу в Дамаску, в Бейруті, він там проходив навчання, стажування, можна це так назвати. І от він споглядав тамтешнє життя, що й описав у своїх бейрутських оповіданнях. А там, до речі, є один цікавий момент, який перегукується з Андрієм Лаговським і перегукується з нашим часом. А саме те, як Російська імперія проникає на схід. А в Андрії Лаговському великий шмат тексту відбувається на Кавказі, і це та частина Кавказу, яка якраз змінюється, яка, з одного боку, ще в ній залишились якісь оці от, скажімо, екзотичні нотки, та, нотки автентичного життя, тобто там ще немає звичних місць, де печуть хліб, там немає звичних готелів і звичного для мешканців Російської імперії життя. Але ми бачимо, як туди навмисно переселяють росіян, як там все поступово починає москалізуватися. І те саме ми бачимо в бейрутських оповіданнях. Там є текст про те, як намагаються зросійщити сирійських дівчаток вчительки з Московщини. От вони мають там собі суперзавдання викинути французьку з їхнього вжитку і от привити їм московську мову. Такі доволі цікаві спостереження, які можуть нам перегукуватися сьогодні з тим, що сталося в Україні, в Криму. Загалом той самий процес, як на мене, він відбувався і на Кавказі, і десь в Сирії частково відбувався, і імперія простягала свої руки дуже далеко. І як би хто не говорив, що мова не має значення, якщо ми бачимо, що от в Сирії перше, що роблять ці от обрусительки, це налагоджують навчання російської мови, то, напевно, мова має супервелике значення, і, напевно, імперія завжди була цього свідомою. От такі от справи з Агатангелом Кримським, надзвичайно маргінальний і надзвичайно цікавий письменник, який цілком відповідає цій от епосі. Ви, до речі, можете знати його в дещо іншій іпостасі, бо така от письменницька кар'єра Агатангела Кримського закінчується на початку ХХ століття, але він продовжує жити і працювати ще десь так до 40-х років. І, власне, ви можете знати його в іпостасі академіка, науковця, сходознавця, людини, яка знала дуже багато різноманітних мов, зокрема східних мов, яка цікавилася східною літературою, вивчала її, і яка от, власне, створила нам багато чудових розвідок і підручників на от сходознавчі теми. Отакі справи з українським фан де сьєклем, з зображенням невротичних розладів і гомосексуальності в українській літературі і з Агатангелом Кримським. Я дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною, особливо хочу подякувати моїм патронам за підтримку. Якщо відео вам сподобалося, ставте вподобайки. Якщо ви читали твори Агатангела Кримського, мені буде цікаво, під яким кутом зору ви його читали, і чи, можливо, ви чули про його інші іпостасі, і от він вам відомий саме не як письменник, а як науковець, як сходознавець. І побачимося з вами за тиждень. Хай вам щастить!